Воєнний стан ввели в десяти регіонах, які мають межу з Росією або з Придністров'ям. Це Одеська, Миколаївська, Сумська, Харківська, Чернігівська, Херсонська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська та Запорізька області, а також внутрішні води Азово-Керченської акваторії. Як відмітив гарант Конституції, воєнний стан не означає війну. Україна не проводитиме ніякі наступальні дії. Введення воєнного стану не обмежить більшості прав та свобод громадян України, передбачених Конституцією.
Якщо не буде відкритого вторгнення Росії е, на, за межами операції Об'єднаних сил на Сході і незаконно анексованого Криму, я наголошую, це моя принципова позиція, ніяких обмежень конституційних прав і свобод не відбудеться.
Президент України Петро Порошенко, керівники облдержадміністрації призвали населення міст, в яких введений воєнний стан, не панікувати.
Проводьте концерти, ходіть в банки, не треба бігти до крамниці, купати сірники та сіль. Е, було дано доручення провести відповідну роз'яснювальну роботу голові Національного банку з банками. Ніяких обмежень на зняття депозитів, на валютообмінні операції, на поїздки за кордон для українських громадян не буде. Для російських громадян ці обмеження будуть введені.
На зустрічі з представниками ЗМІ, яка відбулася двадцять сьомого листопада у Запоріжжі, голова Запорізької облдержадміністрації Костянтин Бриль заявив, що воєнний стан мінімально вплине на життя цивільного населення.
Хочу попередити про розпущення тих пліток, що буде якесь вилучення майна і все інше. Це в законі прописано, але це саме найхудший варіант. Цього не буде, і на цьому акцентував наш президент.
Як зазначив керівник ГУ Нацполіції в Запорізькій області Сергій Комісаров, вилучення майна та житла у населення – це протиправні дії. Постанови про це не було, і якщо до вас прийде хтось у воєнній формі з вимогою щось віддати з приватної власності, варто викликати поліцію.
Ні, ніякого права ніхто нікому не давав. Право на житло, воно є, було і буде. сто два буде працювати в тому ж режимі, як і завжди, і буде посилений режим служби, будуть посилені наряди, будуть посил-, буде залучена Нацгвардія і військові, буде взаємодія з погранич-, з прикордонниками, тому на всі випадки будемо реагувати і будемо дуже, дуже, дуже досконально перевіряти всіх, хто використовує військову форму і з якою метою це використовується.
Як вже було зазначено раніше, різні святкові заходи ніхто забороняти не буде. Однак очільник регіону окремо звернувся до представників політичних партій та громадських об'єднань.
Хочу ще попросити всі політичні партії, а також громадські організації, щоб на цей період якось обмежитись від різких висловів, якихось формування якихось суспільних заходів, які пов'язані з купченням людей.
Костянтин Бриль дав роз'яснення і стосовно інших заходів, наприклад, введення у Бердянську комендантської години.
Комендантська година на сьогоднішній день питання не стоїть на введенні комендантської години. Комендантська година може бути введена тільки в, ну, в тому випадку, коли буде ескалація військового конфлікту в зоні Азовського побережжя. Тоді для посилених заходів безпеки можливо і такий захід. Але на сьогоднішній день в цьому питання відсутнє. У мене прохання до громадян міста Запоріжжя і Запорізької області, перш за все, це менше обсуждати в сетях переміщення військових частин, наявності військових, коментувати, фотографувати, розміщувати це в мережах, тому що це дуже полегшує, скажімо, роботу для нашого головного ворога.
Обмеження торгівлі спиртними напоями поки не буде, бо для цього на даний час немає ніякої нагальної підстави. Що ж до мобілізації до війська, то вона буде часткова у разі здійснення Росією агресії. Строковики не будуть приймати участь у бойових діях. Мобілізовані будуть підготовлені воїни з досвідом АТО, які знають, в якій частині вони будуть служити та мають професійну підготовку. Було зазначено, що під час воєнного стану бажано мати з собою документи, які засвідчують особу. Бердянці мають зрозуміти головне. Воєнний стан не є приводом для паніки, і всі заходи проводяться насамперед заради безпеки самих громадян.
Я думаю, що військовий стан – це, знаєте, екзамен для всього суспільства. Це відповідальність не тільки органів державної влади і правоохоронних органів збройних формувань, а й суспільства також. Ми прекрасно розуміємо, на яка загроза у нас на сьогоднішній день є для українців, це справа кожного. Тому, ви знаєте, своєчасне інформування, не проходити, скажімо, крізь якусь проблему, не проходити крізь, якщо ви бачите, що коїться якийсь злочин. Моя хата з краю, нічого не знає. Я думаю, що якраз таки від такого суспільного завантаження, що єдності, я думаю, буде результат позитивний для всього населення Запоріжжя, Запоріжжя і Запорізької області.